Світі серце віддавати дітям. Серце вчителя безкрає, як би він його не краяв. Знайомтесь, Кобець Ілона Олександрівна, вчителька історії, правознавства та української літератури. Людина, яка любить всіх і все, що її оточує. Добрим словом, душевним теплом вона так щедро обдаровує всіх. Ілона Олександрівна – творча особистість, школа для неї і робота, і хобі. Вона допомагає дітям вирішувати складні питання, що стануть їм у нагоді в майбутньому дорослому житті. Як мудрий порадник вчить своїх вихованців думати, співпереживати, любити, розуміти і поважати тих, хто поряд, шанувати людей праці, талант, поважати особистість, шукати сенс життя, плекати віру та надію, любити і цінувати рідну землю. Щодня вражає своєю емоційністю, почуттям патріотизму, захопленням своїм предметом. Терпляче пояснює матеріал з упевненістю, що немає бездарних дітей.
Які цивілізації були у давнину? Я можу їх назвати, та навіть не одну. Ілона Олександрівна усе нам розповість. Важливі всі події у книжці збереглись. Людина творча, перша в добрій справі, несете дітям серденько своє. Уроки ваші мудрі і цікаві, у них зерно раціональне є.
Історія — це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали.
А як пізнали, серцем прикипіли, для себе цілий всесвіт враз відкрили, якого роду племені ми діти, і як нам далі в світі жити. Тож за науку вдячні ми без меж, вчителю історії вклоняємося теж.
Сказати хочу вам слова хороші, бо в нашім серці є любов жива. Та ще й не всюди правлять світом гроші, а грають роль прості людські слова, як в нашій справі. У рідних стінах школи ми день у день проводимо життя. Винагороди не чекаємо ніколи, вчимо і ведемо діток в майбуття.
А ви взірець в хорошій справі, бо в школі віддаєтесь до кінця. А з дітьми щирі, добрі і ласкаві, любов'ю зігріваєте серця. Ви перша в школі та й усій окрузі несете учням світло і знання. Вас щиро люблять діти, рідні, друзі, ви чесно заслужили визнання.